Друзі, всім привіт! Приїхав на свою знайому локацію. Тут якраз перепахали. Буду зараз тут намагатись щось знайти. Тут було таке нашарування поселень. І середньовіччя, і скіфи, і царизм. Вітер, правда, величезний, але думаю, щось з того вийде. Краще, ніж сидіти вдома. Ходжу ось по такому полю. Вітрюган просто неймовірний. Як бачите, погодка. О, прекрасна, звісно, погода. Але ж дуже вітряно. І ось уже скільки часу ходжу, випадає ось або від прикраси, або від бубінця. Ну, скоріш всього, що від прикраси якоїсь, тому що дуже тонке вушко. Ну, а так поки що дуже тихо по знахідкам буду прямувати ось так по цьому місцю ходити. Як бачите, наш вітер настільки сильний, що листя підіймається. Ну, але ж хочеться щось знайти. Сонечко, звісно, сильно світить, не знаю, чи вам видно. Ну, але в цілому непогано, краще, ніж дощ. Не знаю, друзі, чи вам цікаво, коли клюшкою махаєш. Мені здається, що це не так цікаво переглядати. Просто є пошук. Ходиш, кружляєш. Звісно, в пошуках гарного сигналу. Але ж все вже так трошки листям припало. Єдине, що можу сказати, що поки що я не побачив слідів інших камрадів. Але це не основне. Так що ось так ось. Ну, вмикнусь, як буде знахідка. Тільки що з цієї ями немаленька був такий сигнальчик металевий. Випадає мені ось такий ніж.
Не, навіть не знаю, сучасний чи ні, але металевий, мабуть, тут зломаний. А тут ось є теж додаткове кріплення. Раніше я не зустрічав, щоб були такі кріплення. Тому вважаю, що, можливо, це і сучасне. Ну, а ви напишіть в коментарях, як ви вважаєте. Ну, а я буду продовжувати свої пошуки. Що ж, друзі, тільки перейшов ось з ділянки, яка поорана, переступив. І перший же сигнальчик, подивіться, я вже піном знайшов. І це монетка навіть встигла вже обвітритись. Цікаво. Тонесенька, тонесенька. Підказуйте, хто це може бути. Я так розумію, срібло. Георг якийсь. Ну що, лайкос продовжую. Буду тут тепер кружляти. Ось місцина, яка ви бачите. Ось там пооране, перевернуте. І особливо знахідок немає. Перейшов, бачите, яка межа? На таку земельку, вона втрамбована. Можливо, через це є і знахідки. Буду крутитись, шукати. Що ж, друзі, буду завершувати свій коп. Уже обійшов всю територію, яку тільки можна було. Зайшов навіть в іншу частину поля. Ну, на жаль, на жаль, тут ще гірша оранка, ніж там. У мене таке передчуття, що тут зовсім різні трактористи орали, можливо, інша техніка, тому що, ну, зовсім по-інакшому. Навіть казати не буду, наскільки все погано, просто глиби. Буду завершувати свій коп. Ну, що вам сказати? Гарно прогулявся, подихав свіжим повітрям. Було знахідок небагато, але вони є. Зараз в мене теж знахідка. Зараз з вами подивимося. Я вже бачу, бо я викопав, піном знайшов. Це в мене монетка. Ну і будемо дивитися, що це за монета. Так, друзі, ось викопав, була не глибоко. І ви подивіться. Мені здається, що це срібло. Хоча я можу помилятися, але давайте дивитися.
Так, це срібло ер ес еф ес ер двадцять копійок двадцять третього року. Це срібельце. Зараз спробую його промити і вам показати поближче. Ну що ж, друзі, як зміг, так його швидесенько промив. Видно серп молот, пролетарії. Ну, видно, що це двадцять копійок двадцять третього року. І гарна залікова знахідка під кінець копу. Так що буду йти. Вже до автомобіля залишилось недовго. Навряд чи щось тут ще щось у мене випаде. По ту сторону зробив для себе висновок, що цікава місцина. Є кераміка, товста і помаранчева, мабуть, скіфи. Тут накіп траплялися, тому, можливо, там щось і буде. Тут перевірив ось такий гробок, але ж повторюю, що дуже груба вспашка. Ну, самі подивіться, це, це просто жах. Ну і потрібно, щоб або промочило, або щоб земля ця вляглася.